Це був не фугас. А це був не фугас. Бляха, у нас на центрі все дуже не дуже. Так, того красення поки не видно, та й він мене менше всього зараз турбує. Мене більше турбують ці красені. Попасти то попав, тільки пробить не пробив. Ти підставляєш НЛДу. Так, а той лебешня розвернувся. Погано. Поки він бочком стояв, було все краще. І виїздити на нього ж таке собі. І виїздити ж на нього таке собі. Ух. Уф, уф, уф. Так, ФПС, повернись на базу. Ну, то просто новий бук уже підзамарився. Я тебе не відпущу. І тебе не відпущу. Сука. Я броню цього. Нє. І ні того не забрав, і ні того не продамажив. Ну і хрін без ним. О, борщика побачив, він мене не бачив. Чудово. О, ще асист. Ще асист ловлю по ньому.
Уф. Уф, уф, уф. Фугасик залетів як треба. Фугасик і залетів як треба. Так, треба добирати. Що?
Ну, ти знаєш, я
Ну як завжди. Ну, як завжди, вона по тумбочці лазить.
Ой, що ти таке?
<laughs> Так, погано, що я фугаси всі витратив. Погано, що я всі фугаси витратив. І не можу тепер від'їхати під того ВК, не підставившись. Добре, що я б од нього рикошет спіймав. Молодець. О, ВКшку злили. Оп. Краса. Бляха, я ще й войноса настріляв. Я ще й войноса настріляв. Не дивись в мою сторону. Псс. Як ти вчасно зупинився. О, все, перемога. Нормальний такий бій. Нормальний такий бій. Не знаю, чи майстра дадуть, але якщо дадуть, то чудово. Дали майстра. Походу, це мій перший майстер на ньому.
Дякую. Ой, краса. <clears throat> Я просто навіть не встиг надивитися. Оце ще рекорд по досвіду на ньому.